Арда Туран висловився про повернення в "Шахтар" бразильського центрбека Марлона, який український легіонер покинув свою команду і перейшов у турецький клуб. Надійшла пропозиція по трансферу лідера "Шахтаря". Дізнаємось, хто і за скільки може перейти у інший клуб. Який клуб розпочав перемовини по трансферу Віктора Циганкова. Італійський політик скандально висловився про Артема Довбика. Стало відомо, чому досі Судаков не зміг покинути "Шахтар". Микола Михайленко дав свій коментар про майбутні матчі «Динамо» в Єврокубках. А також, який коментар Даріо Срна дав по гравцях, які покинули донецький клуб через війну. Трабзонспор активно готується до нового сезону і вже розпочав перемовини щодо трансферу Віктора Циганкова з іспанської «Жирони». Турецький клуб вийшов на прямий контакт із «Жироною» та вже готує офіційну пропозицію за двадцятисемирічного українця. Один із варіантів угоди – оренда з правом викупу. Нагадаємо, що у складі Трабзонспора вже грають троє українських футболістів – Арсеній Батагов, Данило Сікан та Олександр Зубков. Тож Циганков може стати ще одним представником України в Туреччині. Контракт Віктора з «Жироною» діє до тридцятого червня дві тисячі двадцять сьомого року. Водночас деякі фанати турецького клубу не задоволені таким переходом. Все це через те, що він народився в Ізраїлі. Чи враховує це клубне керівництво, поки що невідомо. У сезоні дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять Циганков провів тридцять два матчі, забив два голи та віддав п'ять асистів. За даними джерела, футболіст готовий до переходу. «Жирона» може продати його за суму близько двадцяти мільйонів євро. Головний тренер «Шахтаря» Арда Туран прокоментував трансферні чутки про можливе повернення в команду бразильського центрбека Марлона. Наставник «Шахтаря» позитивно висловився щодо повернення бразильця.
Марлон дуже талановитий гравець. Я вважаю, що він один із тих, хто може стати прикладом для всіх бразильців. Він любить працювати з м'ячем, має хороші захисні якості, він мені справді подобається. Ми раді, що він у нашій організації, і я впевнений, що він буде корисним. Але, звісно, Даріо краще знає, чи залишиться він тут на постійній основі, чи ні.
Марлона було придбано «Шахтарем» за дванадцять мільйонів євро влітку дві тисячі двадцять першого року. Однак після початку повномасштабної війни в Україні захисник розірвав контракт із «Шахтарем». Центральний півзахисник «Динамо» Микола Михайленко поділився очікуваннями від матчів другого раунду кваліфікації Ліги чемпіонів.
Особливих очікувань немає, оскільки ми хочемо перемагати в кожній грі як чемпіонату України, так і в Єврокубках. Тому, звісно, ми налаштовуємося дуже серйозно та будемо прагнути показати свою найкращу гру. Чи планую я переглядати матчі можливих майбутніх опонентів? Якщо буде час, то подивлюся, якщо не буде такої можливості, то потім уже будемо розбирати.
Друзі, перед тим як ми продовжимо, не забудьте про лайк та підписку на канал. Так ви не будете пропускати нові випуски та дуже підтримуєте наш канал. Всім дякую за вашу активність.
Італійський політик і фанат Роми Мауріціо Гаспарі поділився думками щодо Артема Довбика та потенційного нового нападника для римського клубу.
Хто буде новим центрфорвардом Роми? Не знаю, але сподіваюся, що це буде не Довбик. Він забив кілька голів просто тому, що стоїть на місці, а м'яч іноді випадково влучає в нього і залітає у ворота. Краще вже якийсь невідомий хлопець, але тільки не Довбик. Сподіваюся, він піде. Ми вже достатньо натерпілися з ним. Можливо, його недооцінювали раніше, а з Гасперіні він міг би й справді вибухнути. Але після останнього сезону це був би не найкращий вибір для Роми. З Довбиком ми вже достатньо настраждались. Нехай буде хто завгодно, тільки не він.
Максим Хлань переходить до турецького Еюпспора, повідомляє журналіст Ертан Сюзгун. двадцятидворічний український вінгер вже узгодив контракт із новим клубом. У Максима також була пропозиція від Газіантепа, але вирішальну роль у виборі зіграв Тарас Степаненко, який переконав Хланя приєднатися саме до його команди. У минулому сезоні він провів тридцять матчів, у яких забив п'ять голів і зробив чотири асисти. Італійська Болонья хоче підписати вінгера Шахтаря Кевіна. Італійський клуб зробив офіційну пропозицію – двадцять п'ять мільйонів євро фіксованою сумою, плюс ще п'ять мільйонів у вигляді бонусів. Крім того, Палмейрас, попередній клуб гравця, отримає десять відсотків майбутнього трансферу. двадцятидворічний Кевін минулого сезону провів тридцять п'ять матчів за Шахтар, у яких забив дев'ять голів та віддав чотири асисти. Перехід може стати одним із найгучніших трансферів літа для Шахтаря. Також центрбек Шахтаря Алаа Грам потрапив у сферу інтересів Аль-Ахлі з Каїра. Грам приєднався до Шахтаря влітку минулого року, а його контракт дійсний до дві тисячі двадцять дев'ятого. У сезоні дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять захисник провів тринадцять матчів у складі гірників. Що стосується самого Аль-Ахлі, то команда стала чемпіоном Єгипту. Спортивний директор Шахтаря Даріо Срна поділився думками про дії двох найбільших футбольних організацій після початку війни в Україні.
УЄФА зробила багато. Чеферін особисто проявив готовність допомагати в складних ситуаціях. А от ФІФА зовсім нічого. Вони мали б захистити українські клуби та футболістів на рівні закону. І не зробили цього. У таких умовах ми втратили Т Т, Соломона. У них залишалося ще один-два роки контракту, але згодом вони стали вільними агентами. На початку війни ми втратили чотирнадцять гравців і тренера. Ми залишилися самі, але боролися до кінця. До того ж, наш президент вклав багато грошей, щоб допомагати людям під час війни. Працювати у стані війни непросто, це забирає багато енергії. Але ми хочемо знову побудувати сильний «Шахтар», і ми близькі до цього. У нас команда з величезним потенціалом, і ми дуже віримо в Арду Турана. А Перес із
Колишній захисник "Шахтаря" Олександр Кучер пояснив, чому гірники досі не продали Судакова, на якого є попит у Європі. Олександр думає, що проблема у фінансових аспектах переходу.
Його час, певно, ще не настав. Судакову потрібно продовжувати працювати і доводити своєю грою, що він дійсно гравець, який коштує стільки, скільки за нього хоче отримати клуб. Шахтар вміє продавати своїх гравців задорого, за великі гроші. Мені так здається, що якби дійсно була гідна пропозиція з фінансової точки зору, то Шахтар би Судакова відпустив, заявив Кучер.
For the fakeness, if you wanna play tough and wanna hate this, I'll always.